Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. Ситуація стабілізувалася. Зе Ес У зупинили контрнаступ Р Ф у Курській області. Ошукали родичів загиблих воїнів на мільйони гривень. Поліцейські затримали організатора афери з привласнення посмертних виплат. Щонайменше три людини загинули, десятки поранені. У Лівані другий день поспіль лунають вибухи. Зе Ес У зупинили контрнаступ Р Ф у Курській області. Про це агентству «Френс Прес» повідомив речник Української військової комендатури в Курській області Олексій Дмитрашківський. Він визнав незначні успіхи російської армії і повідомив, що на територіях підконтрольних Зе Ес У перебуває кілька тисяч російських мирних жителів. А з кінця серпня російські удари по районам Курщини вбили двадцять трьох цивільних.
Вони намагалися атакувати з флангів, але їх там зупинили. Ситуація стабілізувалася і на сьогодні все під контролем. Росіяни зайшли в один з населених пунктів. Вони почали боротьбу за інший населений пункт, але на цьому все.
Румунія закликала НАТО відреагувати на російське вторгнення в повітряний простір Альянсу, пише Reuters із посиланням на міністра оборони Румунії. Ця тема була піднята на зустрічі у Бухаресті міністрів оборони держав Бухарестської дев'ятки. Вони домовилися підняти питання знищення російських дронів на саміті НАТО в жовтні. Проте мова йде лише про захист повітряного простору країн Альянсу, а не України. Італія передасть Україні другу систему Пе Пе О С М Т до кінця вересня. Передачу цього комплексу анонсували ще в червні. Система є франко-італійською розробкою, що може відстежувати десятки цілей та знешкоджувати одночасно десять з них. Це єдина система європейського виробництва, здатна перехоплювати балістичні ракети. Перший такий комплекс Україна отримала у двадцять третьому році від Франції та Італії. Після пейджерів, рацій та радіоприймачів у Лівані почали вибухати ноутбуки та телефони. Місцеві жителі розповідають, що вибухають також магазини мобільного зв'язку. Деякі житлові будинки почали палати. За даними Reuters, щонайменше один вибух був неподалік від похорону, яке організувало угруповання Хезбола для загиблих напередодні. Ошукали родичів загиблих воїнів більш ніж на мільйон гривень. На Кіровоградщині поліцейські затримали організатора афери з привласнення посмертних виплат. Фігурант виходив довіру до родичів загиблих військовослужбовців і під виглядом донатів на Зе Ес У незаконно отримував від потерпілих грошові кошти. Поліцейські за силової підтримки спецпризначенців КОРД затримали організатора шахрайської схеми під час отримання від матері загиблого військового трьохсот тисяч гривень.
Фігурант телефонував їм і, представляючись підполковником Збройних сил України, змушував вбитих горем рідних віддавати частину посмертних виплат, нібито на потреби Зе Ес У. Під час телефонної розмови шахрай чинив психологічний тиск, аргументуючи подальші дії з перерахуванням отриманих сім'єю виплат, необхідністю допомогти війську, яке продовжує битися проти ворога. У разі відмови фігурант погрозами та залякуванням змушував родичів передавати кошти. Як правило, щомісячний платіж зловмиснику складав близько двадцяти відсотків від суми отриманої державної виплати.
Готували теракти в Києві та Львові. Ес бе у завершила досудове розслідування щодо чотирьох учасників агентурно-бойової групи російського ге ер у. Напередодні дев'ятого травня двадцять четвертого року фігуранти готували в Києві серію масштабних підривів у будівельних гіпермаркетах і в кафе поблизу. Також вони планували диверсію, яка мала відбутися на Львівщині у лютому двадцять четвертого року. Їх судитимуть за статтями «Державна зрада», «Диверсія», «Терористичний акт», «Незаконне поводження з вибуховими речовинами і вибуховими пристроями» та «Організація незаконного перетину державного кордону». Зловмисникам загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Заброньованих в Україні близько одного мільйона, а пенсіонерів – десять мільйонів. Голова Комітету економістів України Андрій Новак в ефірі «Ранок Лайв» наголосив, що це все впливає на економічну ситуацію в Україні.
Співвідношення працюючих і пенсіонерів у нас вже не просто катастрофічне, воно вже гіперкатастрофічне, враховуючи, скільки ще працездатного населення виїхало з України, скільки вимушених переселенців, які не працюють, бо немає місця роботи. Тобто ті, хто працюють, вони повинні працювати, тому що ми розуміємо, що це війна, є поняття економіка війни. Так от, забезпечення економіки війни – це одна третина. Дві третини – це повинна бути цивільна економіка, з податків якої і забезпечується ота одна третина економіки війни.
Дрони ес бе у та Сил оборони ліквідували у Тверській області ер еф склад з іскандерами, точками У та кабами. Джерела новини Лайв в ес бе у повідомили, що бе пе ел а стерли з лиця землі великий склад головного ракетно-артилерійського управління Міноборони Росії в Торопці. Після прильотів українських дронів розпочалася надзвичайно потужна детонація. Місцеві в пабліках запитували одне в одного, чи це часом не ядерна бомба до них прилетіла. Шість кілометрів було охоплено полум'ям. Місцева влада оголосила евакуацію населення. Операція «Декомунізація» поки не вдала. Верховна Рада провалила ухвалення постанови про перейменування понад трьохсот населених пунктів. Згодом депутати вирішили прибрати з неї декілька міст, зокрема Южне, Южноукраїнськ, Павлоград, Синельникове та Первомайськ. Їх реєструватимуть окремими постановами. Що думають з цього приводу кияни та як ставляться до декомунізації під час війни, дізнавався Олег Ендриксон.
Загалом, чи варто перейменовувати?
Ну, та я думаю, що це не дуже важливо. Я не знаю, таке моє рішення, не знаю. Мені кажеться, що, що не дуже.
Байдуже не в якому місті в плані назви жити, а як жити?
Ну, зараз війна, зараз не час перейменовувати, гроші на це витрачати. Отак, так я думаю.
А після війни?
А пі- після війни там уже видно буде.
Якщо це історична назва, тоді гарно. Але якщо самі щось придумали, то погано.
А от зараз депутати мали перейменувати більше трьохсот населених пунктів. Вони провалили голосування. Чи варто загалом під час війни перейменовувати?
Ні. Під час війни ні. Якщо нема чим зайнятися їм і тільки можуть міста перейменовувати, тоді хай займаються, що більше нічого немає.
А після завершення війни?
А тоді треба дожити, а потім будемо думати.
Ну, класно. А як можна казати по-другому? Е, Це була стара поли- пол- політика, як би можна сказати. Пускай вона зноситься, а рождається щось нове. Ми ж йдемо до нового, правильно. Пускай щось е, старе уходить, як би не було з, то- з тими, скільки там е, депутатів. Пускай уходить з ними. Вони хай підіймаються, мабуть, ще вище, ніж цей дом, і тоді все поміняється, ми почнемо жити. Час вже настав, настав давно. У дві тисячі двадцять другому настав. Надо міняти, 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 надо знімати, надо боротися. Всім повинно, всі повинні боротися.
Під час війни, як зокрема ставитися, чи варто це зробити під час саме активної стадії ведення бойових дій?
Ну, може, під час війни не на часі, але коли тоді? Тоді знов буде все по-старому.
Сьогодні депутати там провалили трошки голосування за перейменування трьохсот населених пунктів Павлоград, Першотравенськ.
А я читала, читала.
Як до цього ставитися?
Ну, мені ріже слух оці всі назви російські.
Тобто ви за, за те, щоб негайно
Ну, коли депутати вирішать? Негайно, ви ж бачите, не вирішується. Вже три роки війни і все так. А візи нині там. І ще війна з чотирнадцятого року.
там, Павлоград, Першотравенськ, чи варто, варто перейменовувати?
Це в Україні? Погано, ну, нормально ставлюся.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Діна Бернацька. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.